Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Як обіцяв у минулому дописі, за знакові дати буду вести розмову в наступному дописі. Так і сьогодні я вам скажу за знакові дати. Сьогодні, двадцять четвертого лютого, трагічний день для України. Так, тому три роки Росія, Російська Федерація масштабно напала на Україну. Почалася масштабна війна. Чи можна було передбачити або зменшити загибель наших захисників чи захисниць під час того масштабного нападу? Так, можна було, але влада в лапках не передбачила, не підготувалася до масштабної війни. Хоча знала від Байдена, від свого розвідника, головного нашого, про те, що Російська Федерація нападе на Україну. Тобто зробить масштабний напад на Україну. Так, і от тому сьогодні Верховна Рада не прийняла постанову по легітимності, або, як сказала, демократії нашого президента Зеленського. Не набрала вісім голосів, а то чи завтра, чи післязавтра вони переголосують, але вона не має такого значення, означає, що нема більшості Верховної, більшості слуг у Верховній Раді. Так що є така ситуація. А то, що легітимність чи нелегітимність, ну ясно, що до виборів та влада так утримується і нема ніяких слів. Але то, що легітимність, то мало бути рішення Конституційного суду. Рішення Конституційного суду на сьогодні немає. Крапка на тому. Тепер відносно вчорашніх виборів в Німеччині. Так, перемогли Християнсько-демократичний союз на голові Мерца, Фрідріха Мерца. Так що він набрав більше голосів, так як я вам говорив, за нього він є, для то, він є поборником України, має на увазі в тому, що збільшити озброєння, надати Україні далекобійні ракети і іншу зброю для того, щоб Україна захистила свій суверенітет і незалежність Європи, особливо Європи, бо тому що Європа тепер буде думати більше за Україну, тим враховуючи ту ситуацію, що Америка віддаляється від України. Так що зараз веде такі переговори з, з Росією без України і без Європи. Європа зрозуміла на кінець, що треба об'єднуватися і треба, щоб Україна захистила свою незалежність і суверенітет в межах територіальної цілісності, в межах дев'яносто першого року. Крапка.
Так що маємо гарні новини за неділю. Є Німеччині надійний друг, я сподіваюся, тим більше його заяви, що треба Україні мати, не Україні, а Європі мати, ну, враховуючи і Україну разом, мати надійне НАТО своєї Європи. Заговорив за те, щоб об'єднатися разом з Великобританією, Францією по ядерній зброї. Так що я думаю, що буде прогрес в тому питанні. Крім Великобританії, тих європейських країн, Канади, далі будуть нам допомагати. Тепер візьмемо наступне питання. От сьогодні з'їхалися багато представників Європи, Європейського Союзу, країн, які підтримують, ну, і Канади, і інші країни, які підтримують, і деякі війшли по інтернету, про те, що Україну підтримали, підтримали, якраз приїхали підтримати Україну на три, на третє річчя масштабної війни і е, вирішили надати Україні, надати, збільшити, як е, збільшити зброю, озброєння. Крім того, ввели санкції, ми знаємо, Великобританія, Нова Зеландія, Австралія і так далі. Санкції прийняли, прийняли в тому самому продовження тих санкцій, які були прийняті при Байдені Сполучених Штатів Америки, якраз і по флоту, і по нафті, і по газу, і по всьому. Так що ми маємо прогрес в тому питанні, крім, крім того, що я як сказав, зброю будуть пакети великі зброї є, Великобританія прийняла, ну конкретно так зараз не можна сказати, не, не знаю, що, але масштабне вони прийняли, там на три з копійками мільярдів, то є сума, плюс до того і, і Іспанія, і інші країни, і Канада, і так далі. То все є в моїх дописах, в коментарях до допису, минулого допису про те, що я казав, знакові дати. Там ви можете ознайомитися в соціальних мережах. Заходите на Богдан Гавриляк, соціальні мережі до минулого допису, останнього допису, і читаєте коментарі про все, і про вчорашній, сьогоднішній день, і інші події, там все описано. В коментарях стараюся описати, так само даю відповіді. Так що далі в коментарях пишіть свої думки і так далі з тих питань. Відносно виборів і так далі, з того питання, то я думаю, що я зроблю на е, скорим ближ, ближчим часом, не кажу сьогодні, але завтра чи післязавтра, саме ближчий час, я по виборах, особливо по виборах президента, я зроблю такий окремий допис. Так що очікуйте, буде скоро допис. Так що я, а, ще саме більше, от за резолюцію ще, Організації Об'єднаних Націй в двох словах скажу. Так, резолюція України і європейських країн набрала сьогодні, перша була резолюція проголосована Організацією Об'єднаних Націй, набрала дев'яносто три голоси. Порівняно з резолюцією, яку написала Америка і там з Угорщина і так далі. Вони набрали вісімдесят дев'ять. Ясно, що перша резолюція і більше голосів набрала, як Америка не давила, там досилала різні писульки кожній країні, щоб зняти, тим більше виступ представника Америки про те, щоб українське, українську резолюцію зняти з, з, з того з розгляду, але все одно прийняли українську резолюцію. І, так як я казав, зараз агресор є агресором Російська Федерація. Конфлікт є, то най буде ті резолюції, що залишилися, хоча ті голоси трохи дали американську, ну, Америка то і Америка. Дали голоси, але ми знаємо, що є агресор Російської Федерації вже третій рік, є війна, а не конфлікт і агресор Російська Федерація. Так що маємо то, що маємо. Але основне, що зараз є, ну, по Макрону Трамп його не зустрічав, ведуться переговори, ще не знає результат. Але є позитив, ага, шостого березня зустрічається Європейський Союз країни, лідери, і, і буде допомога Україні. Я не знаю, але от так є такі чутки, що приблизно шістсот-сімсот мільярдів євро нададуть Україні для того, щоб Україна і захистила, озброїлася більше сучасною технікою, зброєю і могла дати відсіч Російській Федерації, відновила свою територіальну цілісність в межах дев'яносто першого року. Що там Трамп планує по тих рідкоземельних металах і по інших, то, ну, не знаю, там як зараз буде підписана угода чи не буде підписана з Україною. Але зараз я так зрозумів по резолюції, по тій ситуації, що Європа не побоялася тих три тижні, що Трамп надав, що він забере війська і так далі буде, якщо е, капітуляції не зробить Європа, не, не дасть задніх відносно України, Європа не пішла на п'яту Америки. Так що ми сподіваємося, що і Трамп свою змінить думку, і буде Україна, була, була, є і буде. І територіальна цілісність буде в межах дев'яносто першого року. Не зараз, але з тими з буде перемир'я і так далі, але все одно Україна буде цілісною. Дякую за увагу. З вами був Богдан Гавриляк.